Вітаю, друзі! Я Олена Чекрижова, вчителька. Це Армійська Англійська, перший в Україні YouTube канал з мовної підготовки для українського війська. І в цьому відео ми продовжимо розбирати деталі мультироторного дрона in English. Тема, яка дуже актуальна для моїх студентів і впевнена, що для багатьох українських захисників, що працюють з дронами, вона також важлива. Нагадаю, що в першій частині розбору цієї теми ми говорили про функціональні ролі of multirotor U A Vs та детально розбирали лексику, пов'язану з frame, motor, propeller, flight controller, autopilot та sensors, щоб ви знали, як що називається англійською, і могли розповісти про ці складові дронів та їх функції. Якщо ви пропустили попереднє відео, рекомендую передивитися. Посилання буде в описі. А сьогодні я дам вам лексику та англійські терміни, що стосуються роботи Flight Control System, системи керування польотом, Power – живлення безпілотника, Wiring або Wire Harness – проводки, Camera – камери, Communications – системи зв'язку, а також в якості бонуса розберемо назви інструментів та обладнання, що потрібне для обслуговування та збирання дронів. Нагадаю, що у підготовці цього уроку взяли участь інженери, фахівці з розроблення безпілотників, за що їм окрема подяка від мене. І якщо для вас цей та попередній урок також корисні та цікаві, залишайте ваші відгуки в коментарях. Flight Control System – система керування польотом. Принцип керування польотом мультироторного безпілотника унеможливлює ручне керування – manual control за допомогою джойстика – joystick, оскільки швидкості реакції людини недостатньо. Тому це робить польотний контролер – flight controller. Він має декілька flight modes – режимів польоту. Наприклад, стабілізований – stabilized, або управління кутовим положенням attitude, акробатичний acro або acrobatic з контролем кутових швидкостей rate control, режим стабілізації з утриманням висоти altitude hold, утримання позиції position hold або вештання loiter, loiter та автоматичний режим auto, який додатково до команди waypoint має окремі режими зліт, take-off, посадка, landing Та повернення додому return to home або повернення на точку зльоту return to launch. У разі позаштатної ситуації польотний контролер може виконувати дію fail-safe action, наприклад, landing або return to home. Power – живлення. Здебільшого мультироторні безпілотники є електричними. Енергію для моторів беруть з перезаряджуваних батарей rechargeable batteries, які складаються з комірок cells. Основні характеристики батареї – це ємність capacity, енергія energy, максимальний струм, швидкість заряду, струмовіддача discharge rate. За типом електрохімічної реакції батареї бувають літій-іонні lithium-ion, літій-полімерні lithium polymer batteries. У деяких наземних блоках використовуються літій-фосфатні lithium phosphate та нікель-металгідридні nickel metal hydride, та навіть автомобільні свинцево-кислотні lead-acid batteries. Для розподілу живлення to distribute power використовуються розподільчі плати Power Distribution Boards. А для живлення електронних пристроїв напругою іншого рівня to power electronic devices with voltage of other level використовують Battery Elimination Circuit. Також такі регулятори напруги називають D C D C converter, які знижують напругу buck the voltage або підвищують boost the voltage. Wiring wire harness – проводка. Це дроти wires, кабелі cables, які мають роз'єми connectors, які своєю чергою мають контакти pins. А розподіл сигналів за контактами pinouts називають розпіновкою. Для ізоляції з'єднань використовують термоусадку heat shrink. Одним з найважливіших компонентів дрона є камера. І перш ніж я перейду до пояснення того, як говорити про неї in English, хочу висловити подяку всім, хто долучається до створення уроків армійської англійської, військовим та фахівцям, які спільно зі мною працюють над матеріалом та надають професійні консультації, також волонтерам нашого проєкту і всім вам, хто підписався на наш канал, залишає вподобайки та коментарі до наших уроків, поширює та рекомендує контент армійської англійської.
Друзі, кожен із вас сприяє мовній підготовці українських збройних сил та розвитку сфери військової англійської в Україні. Також дякую всім, хто підтримує наш проєкт фінансово на МОНОБАНКУ та є нашими постійними меценатами на платформі Buy Me A Coffee. Інформація про те, як до нас долучитися та як нас підтримати, всі посилання на наші соцмережі в описі до відео. Camera – камера. Камера може бути встановлена нерухомо fixed або на підвісі gimbal, який забезпечує гіростабілізацію gyro stabilization для утримання лінії зору sightline під час руху дрона. Камери бувають денні daylight або інфрачервоні infrared I R, які своєю чергою діляться на тепловізійні thermal або довгохвильові long wave I R, середньохвильові medium wavelength I R та короткохвильові short wavelength I R. Інфрачервоні камери бувають неохолоджувані uncooled та охолоджувані cooled. Камера складається із сенсора або матриці sensor or matrix, об'єктива lens, корпусу body та інтерфейсу interface. Об'єктив lens може бути знімним removable та мати кріплення mount. Залежно від типу об'єктива, камери бувають за кутом зору angle of view, ширококутні wide, середні medium та довгофокусні telecameras, а також зі змінним кутом зору optical zoom. За типом експозиції камера може мати ковзний затвор rolling shutter чи бути із глобальним затвором global shutter. Важлива характеристика камери дрона – це дальність виявлення, розпізнавання, ідентифікації detection, recognition, identification цілі людини чи транспортного засобу human or vehicle. Communications – система зв'язку. A U A V зазвичай має канал дистанційного керування Remote Control Link або R C Link, канал передачі даних Data Link, який часто передає лише відео Video Link, та канал командного керування Command Control Link, який ще називають канал телеметрії Telemetry Link. Радіоканал Radio Link може бути односпрямованим Simplex, що складається з передавача та приймача, та двоспрямованим Duplex, що складається з двох прийомопередачів Transceivers або модемів modems. Радіоканали можуть мати окремі підсилювачі, вихідні power amplifier та вхідні малошумні low noise amplifier. Передавачі та приймачі мають антени antenna. Зверніть увагу, що в множині антена – це antennae. Антени бувають всеспрямовані omnidirectional та спрямовані directional, які мають діаграму спрямованості radiation pattern, яка має явно виражений основний напрямок випромінювання – промінь beam. Багатоканальні пристрої можуть мати антенні решітки antenna array, які можуть бути керованими та утворювати промінь beamforming, або керувати діаграмою спрямованості Controlled Receive Pattern Antenna C R P A для фільтрування завад jamming. І наостанок поговоримо про tools and equipment – інструменти та обладнання, що потрібні для обслуговування та збирання дронів. Тестер – circuit tester, блок живлення P S U – Power Supply Unit, осцилограф – oscilloscope, паяльник – solder iron, паяльний фен – hot air gun, кусачки – cutter, обтискні щипці – crimper, зачистка ізоляції – stripper, припій – solder або паяльна паста – solder paste, яку наносять через маску mask, флюс – flux. Для заряджання батарей є зарядний пристрій charger, для балансування комірок – балансир balancer та тестер заряду battery checker, запобіжник під час першого вмикання smoke stopper. Залишайте ваші коментарі, фахові та просто на підтримку нашого каналу. Ставте вподобайки та поширюйте наш контент серед знайомих у чатах, групах та соцмережах. Українські військові мають володіти мовою західного зразка, бо англійська мова – це зброя та засіб доступу до сучасних знань, технологій та обміну досвідом. Тому я, Олена Чекрижова, вчителька та команда проєкту ENG for UARMY, і надалі працюємо над каналом Армійська Англійська та популяризацією сфери військової англійської в Україні. Побачимось у наступному відео.